Вітаю вас! У кожному населеному пункті громада на власний розсуд вирішує проблему з водопостачанням. Здебільшого по селах люди копають криниці, а в приміських селищах, як правило, будують водогони. І там, і там водопідведення – задоволення не з дешевих. Та якщо господар сам для себе проводить воду, то й в разі чого запитуватиме з себе. А коли водопровід – власність колективна, порозуміння слід шукати з колективом. А це створює додаткові труднощі. Тож про ще один конфлікт дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
Одного дня я йду з міста, а на Скрипника 12 там мій колодязь проти. І в мене в колодязі чужі люди. Я запитую, а ви що тут робите? А ми, ну, вони призналися, що сказали спочатку, що вони з водоканала, тоді вияснилося, що я їх знаю, бо вони в мене воду проводили, ці хлопці. Ми вам обслуговуємо. Я кажу, я вас не наймала, що ви мене обслуговували мій колодязь біля будинку. І я кажу, ну справа в тому, що потрібно отуди в той будинок
Вони почали розказувати вам, так?
підвести воду. Я кажу, я води не дам, і якщо, кажу, питання так стане, то я навіть перекрию, кажу, отут вентиль і не пущу туди далі.
Бачу, три мужчини на чолі прораба бігають по моїй землі згідно державного акту, яку я маю власності, і шукають, куди їм прорить канаву. Я виходжу. Добродії, що ви тут робите? А можна, ви нам дозволите сюди канал? Кажу, моя земля, вона зареєстрована. Чого ви маєте по моїй землі ходити і рить? Ну і ось так воно і почалося. Я їм не дозволила, вони докопалися до цього колодязя. По нашій вулиці Скрипника йде 75-та труба, вони до колодязя докопалися і врізаються. Я приходжу, кажу, скажіть мені, ви казали, що не будете врізатися. Чому врізаєтесь? Ось моя документація, показують мені на руки ту ж документацію, яку ви вже бачили. І хотіли врізатися в цей колодязь. Ми їм заборонили, так вони ось куди підійшли. Все-таки хочуть познущатися з нещасних людей.
Село Тинне, що з кінця 50-х років минулого століття опинилося у приміській зоні Рівного, на початку 90-х стало повноцінним мікрорайоном обласного центру. І якщо до цього часу кожен власник оселі на власний розсуд вирішував питання водопостачання, то вже з початку 90-х люди об'єднувалися, аби колективно під'єднатися до централізованого водогону. Мешканці вулиці Скрипника і досі добре пам'ятають, як свій водопровід тягли з Боярки. Були складні роки, грошей не вистачало та роботи осилили. Тож, коли вже пізніше на вулиці з'являлися нові сусіди, то обов'язково брали дозвіл у решти, аби під'єднатися до їхньої системи водопостачання. Щоправда, для одного сусіда, як виявилося пізніше колективно, дозвіл отримати стало проблемою.
На цей будинок якби не розраховували, тому що там інший водопровід іде, і вони могли б іншим підключити. Тут іде труба для водопостачання на 4 житлових будинки, але не на більше. А якщо, наприклад, якби одна сім'я, то, мабуть, проблем не було б. Якщо вже 16, то вже зрозуміло, що води в трубі не вистачить.
Суть проблеми в тому, що коли будівництво на вулиці Малиновського, 23 виникло, із двохквартирного будинку зробили 16 квартир, і в господарському приміщенні зробили ще дві квартири. І вийшло так, що без нашого відома в наш водопровод, який за кошти побудований мешканців вулиці, почали врізатися 63-ю трубою в нашу 63-ю. Тоді виникло питання, на якій основі забудовник це робить. Він сказав, що в мене є які-то техумови, незрозуміло які і так далі. Йому говорять, покажіть ваші техумови. Він нічого не показує, я, говорить, вріжуся. Потім каже, що типа, як заступник голови кооперативу.
За вимогами облводоканалу дозвіл на врізку існуючу мережу іншим споживачам дає той користувач, який є останнім в ланцюжку користування водопроводом. Враховуючи, що проєктна документація оформлена на моє прізвище, такий дозвіл на врізку забудовникам за адресою Малиновського, 23 давав я. Чому я дав цей дозвіл? Перше. Дозвіл було надано на врізку в чітко визначеному місці водогону з найбільшим діаметром. Згідно з роз'ясненнями працівників водоканалу, врізка такої кількості водокористувачів не вплине на тиск води в мережі. Друге. Врізка саме в цьому місці не тягне за собою будь-яких компенсаційних виплат зі сторони забудовників з Малиновського, 23 для дольовиків водогону.
Та після того, як сусіди дізналися, що Віктор Попельницький дав дозвіл на під'єднання колективного водокористувача, вони висловили своє незадоволення, і чоловік відкликав свій дозвіл, письмово повідомивши про це працівників водоканалу вже 22 вересня 2014 року.
Спочатку громадянин Попельницький Віктор Володимирович надав згоду цим забудовникам, потім з якоїсь причини згоду свою відкликав. Це було в червні 2014 року. Після цього ці забудовники взяли дозволу в такого самого сусіда в Кирисюка, який проживає на вулиці Скрипника. На підставі того, що власник мережі дав право і можливість приєднатися, ми не мали ніяких підстав відмовити людям у отриманні технічних умов і виготовленні проєктної документації. Відповідно до тих заявлених об'ємів, що вони вимагали, там води достатньо і ця мережа пропускає.
А з приводу того, що люди в складчину будували цей водопровід, то він в нас не проходить як колективний, там немає ні колективного обліку, нічого. Тобто люди склались, це більше моральний аспект взаємовідносин сусідів, які проживають на цій вулиці.
Лише 3 місяці, як Олександр Сачевчич займається будівництвом на Малиновського, 23, та запевняє, що всі необхідні дозвільні документи на даний об'єкт є. Щоправда, його обіцянка показати нам їх у програмі так і залишилася обіцянкою.
Приблизно рік назад було придбано незавершене будівництво в Дикого Ярослава. Отримано дозвіл на будівництво, тобто на реконструкцію цього будинку. І зараз там після закінчення будівництва буде 16 квартир. Земля під будинком в приватній власності, дозвіл отриманий, після чого були подані документи на підключення води. Дикий Ярослав також, як коли він будував, також здавав кошти на підведення водопроводу. Ми також подали в водоканал на виготовлення проекту на підключення. Пішли, погодили спочатку з одними сусідами, вони були не проти, зробили проект, звернулись в водоканал. Потім сусіди відмовились давати згоду на підключення. Ми пішли знов, вони сказали, що вони так не хочуть, щоб ми там дорогу перекопували, все. Ми знову подали документи, знову отримали технічні умови і зробили проект знову на підключення до води.
Та мешканці з вулиці Скрипника розповідають, що це не заспокоїло забудовників. Вони шукали будь-яку можливість під'єднатися до їхнього водогону.
Неділю підходить, стукить мені в браму, я виходжу, стоїть два мужчини в тілосложенні такого приличного і говорить, що ви залізли на територію существуючого будівництва цього. Я кажу, не може бути такого. Да, ви залізли. Або ви даєте нам воду, ми розходимося миром, або я приганяю бульдозер і розвалю вас забор. Я на слідчий день перемірив, все нормально. Так що причини валити забору немає.
Пан Микола каже, що добре зрозумів, що то було попередження, а нові сусіди налаштовані рішуче.
Я думаю, що це буде неправильно, якщо ми це питання будемо вирішувати. Для цього повинні бути землеупорядні організації. Наскільки мені відомо, там дійсно кусок землі захвачений. Ну, так уже вийшло, так от людина поступила.
Ми ніяких поки претензій йому не виставляємо.
У свою чергу це спонукало людей на дії нових сусідів шукати управу у кабінетах чиновників, оскільки вважають, що неможливо без зміни проекту, без нових технічних умов на воду, світло тощо з приватного житлового будинку на одну сім'ю зробити 16-квартирний житловий будинок.
Ми звернулися в інспекцію архітектурно-будівельного контролю, на основі чого зроблена перебудова, на основі чого врізаються сюди в наш водопровод. Інспекція дала відповідь, що проекту на перебудову житлового будинку під 16-квартирний будинок немає. Замовника, який виконує ці роботи, теж не знайдено. І дали відповідь, що вони звернулися в органи УМВС для відшукання забудовника.
Виїхав інспектор на об'єкт разом з представником містобудування та архітектури та працівником Рівненського МВ УМВС України в Рівненській області. Під час виїзду на об'єкт представник замовника, який проводить будівництво, був відсутній. В такому випадку складався відповідний акт перевірки з залученням представника архітектури, акт складений, і залученням представника Рівненського МВ УМВС. Це все було зафіксовано в акті і відповідно до порядку проведення перевірок 553 від 13 квітня 2011 року, це як направляється в органи МВС для встановлення суб'єкта містобудування, що й було інспекцією зроблено. Це питання зараз знаходиться на контролі, поки представник, хто будує, яка фірма виконує роботи, не встановлено.
В нашому управлінні немає ніяких документів, немає ніяких заяв на це будівництво. Але по попередній інформації ми шукаємо, що ж це за об'єкт. Це об'єкт розпочинався будуватися ще в 90-ті роки. І наскільки я розумію, там всі документи, що були оформлені, дозвола є, якщо вони є, то бралось, мабуть, через ДАП. Швидше за все, що інформацію можна буде шукати там.
Але вони сказали, що в них теж нічого немає.
Ну, значить, бачите, це той самий складний період, да, наше безвременье, коли будівництво взагалі було самоотьоком. Швидше за все, що це будівництво вже, ну, як незавершене будівництво. Воно ж на моїй пам'яті, мабуть, вже років 15-20 вже стояло. І це його, мабуть, вирішили закінчити, і воно зразу впало в око.
Получається, що які-то шулера, я називаю вещи своїми іменами, які привикли рішати на рівні або Інспекції або мера, або суд, через суд узаконюють те, що незаконно. Вони, я так зрозумів, оскільки не проходили через нашу інспекцію рівненську, от, вони вирішили, значить, побудують через Київ, це все узаконять, і опять пішла та же структура.
На думку Олександра Ніколайчука, відсутність дозвільних документів на реконструкцію будинку під 16-квартирний ймовірно можна пояснити зміною власника забудови, коли реконструкцію проводили на майже завершеному будівництві. Та стверджувати про встановлений факт порушення Олександр Ніколайчук не береться, оскільки причина все ж та – не встановлено замовника та забудовника об'єкту.
Я не хочу коментувати той факт. Є для того, хто встановлює, хто власник. Буде в нас інформація, ми там питання на контролі, ми проведемо перевірку, по ній будуть прийняті відповідні міри. Згідно законодавства. Порушення встановлюється актом перевірки. Якщо це реконструкція, це виконання робіт як до третьої категорії без декларації. Якщо друга категорія складності, там є певно передбачено законом відповідальність. Якщо там ще якісь є порушення, ну, тоді це все актом виписується і по акту приймаються дії.
Відповідно до чинного законодавства, реконструкція будинку має декларуватися. У випадку її відсутності підприємець чи фірма ризикують понести збитки у розмірі 36 мінімальних заробітних плат. Щоправда, нам пощастило, і ми таки поспілкувалися з власницею будівництва по вулиці Малиновського, 23, яка пояснила, що усі дозвільні документи виробляли попередні власники будівництва.
У нас не було реконструкції. Ми придбали його в такому стані, він був вже збудований. Ми не добудовували, не перебудовували його, поштукатурили, поставили вікна, утеплили фасад і провели електрику і водопостачання. Я думаю, що для цього з ДБК не потрібно брати дозвіл, щоб штукатурити стіни.
Зараз у нас ще чимало домів по вулиці, вони підключені, але вони воду ще не використовують. Тобто люди ще дозабудовують ці будинки. Тому ще, принаймні зараз, от я знаю точно, 5 будинків ще не використовують воду, які потім з часом вони підключаться, і це опять-таки зменшить тиск. Зараз на даний час, коли, наприклад, от в мене в хаті включаєш на кухні воду, в душ ти вже не підеш, бо тиску немає. По-перше, перепади зразу температури, а по-друге, падає тиск. Тобто ми мусимо використовувати тільки в одній точці воду.
У мене дуже погано вода. На другому поверсі у мене, як на першому хтось користується, на другому поверсі у мене води вже немає.
Жінка каже, що вона відразу не зрозуміла, з чим пов'язані її проблеми. Та все з'ясувалося згодом, коли ті ж самі працівники водоканалу підключали до їхнього водогону будинок сусіда.
Я їм кажу, що хлопці, ви ж мене обманули, а вони кажуть, вам і сороковки хватить, не переживайте.
А мало бути що там?
П'ятдесятка.
Нехай покажуть офіційний договір на виконання робіт. Я вам скажу, водоканал 99% не виконує замовлення приватних забудовників. Ми лише експлуатуємо. А те, що в приватному якомусь процесі вона залучила чи домовилась з працівниками водоканалу, будь ласка, давайте розбиратися. Офіційно договір з водоканалом на виконання робіт, акти виконаних робіт, акти на приховані роботи. Якщо весь цей пакет є, то ми будемо розбиратися. Якщо це просто голослівна заява, що це там водоканал робив чи не водоканал, ну, вибачте, так не повинно бути.
Люди кажуть, що особливо таке проблемне водопостачання відчувають в години пік, коли на вулиці майже всі одночасно активно використовують воду. В свою чергу Олександр Сачевчич запевняє, що під'єднання до існуючої водомережі робили виключно з дозволу спеціалістів водоканалу.
Ми пішли в технічний відділ, вони подивилися проект, провели певні заміри тиску, кількості води, яка. І вони кажуть, все згідно проекту і ніяких питань щодо там тиску чи кількості води у мешканців не буде. Там є великий запас потужності.
Віра Безушко розповідає, що добре пам'ятає, як вирішувалося питання водозабезпечення мікрорайону, бо саме її люди обрали головою кооперативу «Хвиля», завданням якого і було підвести воду та газ до будинків жителів Тинного. Втім, пояснює, що кооператив був створений формально, для того, щоб легше було візувати документи і не більше.
У відносинах з водоканалом у нас немає жодного кооперативу. У нас є конкретно мешканці конкретних будинків, тобто Скрипника 30, Скрипника 25. Попельницький на якійсь підставі в червні видав цей дозвіл. Ми не перевіряли його повноваження, чи уповноважував його кооператив, чи не уповноважував. Так само ми не перевіряли повноваження і Кересюка. Кересюк, якого є водопровід, він має право надати згоду користування будь-якому субспоживачу. Це записано в правилах користування комунальними водопроводами і каналізацією. Тому підстав відмовити забудовникам в тому, що Кересюк якось неправомірно дав дозвіл, в нас не було. Тим більше не водоканал брав дозвіл. Водоканал всього-навсього дав згоду на приєднання і видав технічні умови, в яких зазначив, що об'єм такий, тиск такий.
Багатоповерхових і багатосімейних будинків на той момент не було. Деякий, якщо він і мав будинок, то він мав одна сім'я. І розраховано було, що водогін він зможе забезпечити 40-45 будинків, не більше.
І коли побудували, дозволи ми збирали масово гроші колективно, побудували водопровід, дали всім дозвола тим, хто брав участь в будівництві водопроводу. І хто пізніше під'єднувався, здавав людям гроші. Я давала дозвіл, так як я збирала кошти, давала дозвіл на Нецького. І на водоканал тоді видавав технічні умови і під'єднував будинок до водомережі. Сім'я Дикого не участвувала, не приймала участі, і я з ним особисто спілкувалася. То він сказав, що він будуватися не планує на той момент, а коли буде будуватися, тоді буде вирішувати для себе питання.
Він не займався, попередній власник, водою і не рішав це питання ні з кооперативом, ні з ким, ні до кого не звертався, тому що тоді питання про воду ще не стояло.
Віра Безушко каже, що спочатку гроші на водопровід здали 10 власників, ті, що вже проживали у Тинному. Решта вселялись пізніше і гроші здавали неохоче. Її хата була найпершою під'єднана до водомережі, тому й не дивно, що зміни тиску може дуже добре спостерігати.
В мене був напор такий, що ми практично закривали вентиль на 2/3 із-за того, що був сильний напор. Тепер ми його відкрили на повну силу із-за того, що напор води дуже зменшився. І вода стала набагато гірша. Не знаю чого. Можливо, що врізається хтось десь, під'єднується до води, але дуже часто буває ржава вода. Тиск дуже малий. Зменшився, і другий поверх також зменшився. Вона, якщо бере пральна машина, то фактично, якщо вона наповнювала машину за одну хвилину, будемо говорити, то тепер раза в 3 довше її наповнює.
Щоправда, ніяких претензій до водоканалу ні пані Віра, ні її сусіди не висловлювали.
На сьогодні жодна ні на аварійно-диспетчерську службу, ні по службам експлуатації заявок з даного мікрорайону, що там є недостатній тиск чи не вистачає води, до нас не надходило. Ми знаємо, що там достатньо води навіть з надмірним тиском. І в нас всі насосні працюють цілодобово, незалежно від того, люди приходять ввечері, днем чи вранці. Тому, ще раз повторюю, заяв і звернень, скарг з даного мікрорайону не надходило. Якщо це якісь там з'ясування стосунків, то, вибачте, ми є експлуатуюча організація і державним підприємством, ми не маємо права і не будемо включатися в ці ситуації. Але якщо є проблема, то треба зафіксувати. Виїде аварійна диспетчерська служба, виїде аварійна бригада, у нас є засоби, якими ми вимірюємо. І якщо дійсно буде проблема, то ми її знімемо.
Акт перевірки тиску у водогоні на вулиці Скрипника 24-28 та вулиці Малиновського 28 вказує, що тиск вдалося заміряти лише на подвір'ї будинку номер 28 на вулиці Скрипника у зв'язку з відсутністю та недоброзичливим настроєм мешканців. Та станом на 11 годину за даною адресою тиск холодної води становив приблизно 3,8 атмосфер. А при замірах тиску холодної води у районі вулиці Скрипника та вулиці Малиновського станом на 19:30 у житловому будинку номер 30 на вулиці Скрипника Манометр стоїть у підвалі будинку. Тиск води становив приблизно 3,9 атмосфер. Зі слів власника, у час пік мінімальне фіксоване значення становило приблизно 3,8 атмосфер. У денний час стандартний тиск приблизно 4 атмосфери. Документи засвідчили підписами головний метролог, начальник цеху з експлуатації водопровідних мереж, насосних станцій та очисних споруд водопостачання, начальник лабораторного контролю за якістю питної води та скидами стічних вод.
В них 4 атмосфери тиску вхідного води з магістралі. Що таке 4 атмосфери тиску? Це вода, ну, елементарна фізика, це вода подається на висоту приблизно 40 метрів. Правильно? По вертикалі. Другий поверх – це 4 метри від поверхні землі. Ось, і 4 метри практично втрати 0,3 атмосфери, тобто в них має бути величезний тиск з 4, там, 3,8 атмосфери має бути води. Це величезний тиск для води, прошу зазначити, ну, в самій будівлі. Чому в них цього не відбувається? Чому в них, вони, ну, тобто ми віримо людям, так, вони кажуть, у нас немає тиску води на другому поверсі. Це може бути тільки із-за того, що або в них неправильно змонтовані системи водопостачання, власні, тобто після приєднання, десь там занижені розміри трубопроводів. Да, ось це все, протоку нема. Тобто це їхня власна проблема, вона не пов'язана з водопостачанням. Тобто це треба дивитися більш детальніше кожний випадок.
Та люди переконані, що у даному конфлікті хтось когось дурить, адже повним ходом йде розпродаж квартир на Малиновського, 23, а технічні умови видані водоканалом як з розрахунку споживання води однією сім'єю.
Ріелтори працюють, і навіть наші люди спілкувалися з тими ріелторами. Ми навіть коли у нас сталося, що вони хотіли під'єднатися до труби, і ми всі прийшли сюди і не дозволили їм під'єднатися до труби, бо людина прийшла з роботи, вони взагалі відключили її трубу, бо там якось вони щось собі мудрували, підключали. От. То тоді ріелтори водили, ми всі бачили, що вони пропонували квартиру. Навіть казали, що, по-моєму, якщо я не помиляюся, тоді навіть підходив наш сусід, то казав, за 21 тисячу 36 квадратних метрів квартира коштує. Тобто люди продають, і це відомо.
Питання з водою не може бути не вирішене. Чому? Тому що людина також вкладувала кошти в підведення водопроводу туди, це його також власність. Якщо люди купили незавершене будівництво, вони мають також право на те, щоб підключатися до цього водогону. А якщо люди кажуть, щоб прокласти водогон за кілометр, то це взагалі правильно. Одна труба лежить, біля неї класти таку саму трубу. Якщо водоканал каже, що потреби в такій трубі немає. Тобто тиску хватить ще на 10 таких будинків.
Тому що 4,5 атмосфери такого тиску у нас, в місті практично ніде немає. Це каже водоканал, і якщо вони кажуть, що це на 9 поверхів такий тиск підходить, то чого він не підходить для нас і для мешканців того кооперативу?
Директор Рівнеоблводоканалу Андрій Карауш запевняє, що разом із спеціалістами підприємства вже з'ясовував ситуацію у Тинному, тому переконаний, що проблем з тиском води на даній ділянці водогону бути не повинно.
Я запевняю, що води і тиску в даній ділянці мережі вистачить ще не на один такий будинок. Там буде нормальне, стабільне забезпечення відповідно до того, як воно повинно бути. А замовляли вони і будують в рамках тих об'ємів, які замовили. Це, я можу сказати, це 1,33 метра кубічних на добу, не більше, не менше. Вони на будинок, не брали якихось додаткових об'ємів. Це не повинно воно взагалі впливати на забезпечення. Це хтось спекулює на тому, що їм не буде хватати води.
Рівнеоблводоканал технічні умови для своїх користувачів видає в цілому на об'єкт, а не поквартирно. Замовник або ж проєктант на свій розсуд визначають розмір потреб у воді. Завдання водоканалу – забезпечити такий об'єм під відповідним тиском.
Технічні умови ще не є достатньою підставою для того, щоб ми уклали договір і подали на цей об'єкт воду. Тому що за технічні умови повинен бути проєктний розрахунок. На кожну квартиру повинна бути, чи там котедж, проєктна, технічна документація виготовлена. І коли вони прийдуть на водоканал укладати договір, звичайно, це питання виникне. І тоді той, хто замовляв, стикнеться з тим, що цього об'єму, можливо, стане недостатньо. То, вибачте, якщо люди не будують і не врахували це, то це називається комерційний ризик. Значить, вони будуть або перебудовувати, або нести додаткові витрати для реконструкції системи, щоб пропустити цей об'єм води.
Юрій Козак – інсталятор опалювальних систем, водопідведення та водовідведення, що, власне, і відповідає за подачу води на Малиновського, 23. Каже, що розрахунок у технічних умовах замалий на такий будинок лише з першого погляду.
Це малий розрахунок. Якщо їх брати напряму, цей об'єм води. Якщо це створити через накопичувальні ємності, то розумієте, що вночі майже немає водовідбору, то помножити, на те, що вночі немає водорозбору і ємності накопичуються, то це вистачить повністю, тому що
А де там плануються ці накопичувальні ємкості?
вони плануються, будуються Біля будинку викопуються, ну, відповідні ями, будуються там приямки, такі, там накопичені ці ємності знаходяться. Тобто повністю до технічних норм, ну, це європейські стандарти. Там, в принципі, в нормальних країнах, де все водопостачання вже якби розвинуто на відповідному рівні, до кожного будинку є накопичувальні ємності і станції підвищення тиску. Вон, в принципі, це є правильно. Ну, без тиску на мережі, бо надмірний тиск – це надмірні і витрати, і, ну, непотрібні затрати.
Пан Юрій запевняє, що забудовники вирішили понести додаткові витрати, це мало небагато, більш як 40 тисяч гривень. І в такий спосіб перестрахуватися, аби насправді проблем з подачею води до будинку по Малиновського, 23 запобігти у будь-якому випадку. Щоправда, жителі з вулиці Скрипника, окрім поганого тиску води, скаржаться, що активне будівництво сусідів нанівець зруйнувало благоустрій на їхній вулиці.
На сьогоднішній день, як ви бачите, і ми всі ходимо і бачимо, топчемо грязь. Біля кожної форточки, біля кожних воріт нема порядку, тому що в нас вже були своїми силами зроблені дороги. Своїми, звичайно, хто як зумів, хто в кого яка можливість. На сьогоднішній день дороги в нас немає. Ми ходимо, бродимо по грязі. Прошу, допоможіть нам знайти правду в чійсь скарзі.
Якщо що було зруйновано нами, воно обов'язково має бути повернуто до того стану, який був до того. Я рахую, це нормально.
Складається враження, що сторони конфлікту просто не чують одна одну. Та сподіваємося, що вже за нашого посередництва люди не будуть такими категоричними та принциповими. Адже, погодьтеся, і тим, і іншим потрібне якісне водопостачання. Та працівники Рівнеоблводоканалу не відмовляються його забезпечити. Тож сподіваємося, що люди таки знайдуть порозуміння, бо ж не дарма кажуть, що добрий сусід – найкращий родич. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.